З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, сьогодні будемо збагачувати свій словник фрази ологізмами. Напевно, кожен із нас знає людей, які сприймають щось краще, аніж насправді воно є. Про таких кажуть: у сусіда трава зеленіша. Цей вислів популярний і відомий, але є в нашій мові фразеологізм не менш колоритний. Я не раз натрапляв на нього у творах наших класиків. Це фраза Усі кози в золоті. Цитує Михайла Стельмаха. Еге ж. Там в Америці і кози в золоті ходять, безневинно каже Леся Кубенко, і дядьки починають реготати. О, цікаво, що дотепними фразологізмами у сусіда трава зеленіша, і всі кози в золоті називають заздрісники, в яким здається, що в когось завжди щось краще. А ось про оптимістів кажуть, що вони дивляться на світ крізь рожеві окуляри. Ось і все. На сам кінець лише додам. Вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.